Спробую розкрити вам таємниці найдавнішої китайської поезії.
Отже, зачитаю е, народну поезію, найдавнішу китайську. Спочатку це буде книга пісень, найдавніша китайська поетична пам'ятка, датована одинадцятим-шостим століттям до нашої ери. Із розділу «Звичаї царств». Північний вітер. З півночі вітер несе прохолоду волчату, падає снігу багато. Вкупі з коханою хочу рідні місця покидати. Чи животіти поволі, тутечки тяжко, неволя. Вітер північний холодний, снігом весь світ замело. Вкупі з коханою хочу кидати отче село. Чи животіти поволі, тутечки тяжко, неволя. Лиси, неначе один, всі червоні, чорні, як ніч, всі на світі ворони. Вкупі з коханою хочу возом одним утікать. Чи животіти поволі, тутечки тяжко, неволя. Сонце на сході. Сонце на сході здіймається, гей, жінка красива, у домі моєму, гей, у домі моєму, гей, ходить, сидить на циновках та гей. Сонце на сході здіймається, гей, жінка красива, у дверях моєї оселі та гей, у дверях моєї оселі та гей, на комишевих циновках та гей. Сходить місяць. Ой, сходить місяць, яскраво світить, ой там красуня, дівчина гарна, іде велично, ступає чинно, а серце тужить, печаль глибока. Ой місяць сходить, та й чисто вмитий, дівчина славна, краса захмарна, гордливі кроки, неквапно плине, ой плаче серце, журба, неспокій. Ой сходить місяць, та й світло лити, у панни врода, мов сонця барви, іде, мандрує, пливе неспинно, а серце рветься в журбі глибокій. Із народних пісень Юефу другого-третього століття, це вже наша ера. Після дощу. Після дощу дише зрошений ліс, серце бентежить між соснами місяць. З усміхом думи плекаю про дім, я, наче гість на далекій чужині. Із циклу дев'ятнадцять давніх віршів, вірш дев'ятнадцятий. Яскраво світить місяченько, запону біля ліжка осяває. Не можу спать, печаль вгортає, вдягаюся і з дому виходжаю. Хоч весело у тебе на чужині, та все-таки скоріше повертався б. Із двору вийшла, ходжу я самотньо, кому повідати сумні думки без краї. Удаль дивлюсь, вертаю вже додому, а сльози крапають і одіж намокає.
Із народних пісень Юефу четвертого-шостого століття. З циклу, який називається «Північні пісні чотирьох пір року». Як я мріяла місяць у квітах пізнать навесні, сміючись, вийшла з хати, стою при дорозі окрилено. Зустрічала багато, хотіли, мов квітку зірвать. Та шкода, відкладала раніш, непоправна помилка. Коли у серцях зародилось кохання глибинне, ми думали, будуть вони навіки воєдино. В осердя верстата поклала тендітну нитчину, та чом не дарує, як завше, хорошу тканину? Щиро свої почуття виливаю, а ви, наче вагаєтесь, дивна у вас поведінка. В млі росянистій прихований лотос ясний, ледве видніє листків невиразне сплетіння. Дякую.